Щойно відбувся фінальний поєдинок, і за традицією ми одразу хочемо відзначити кращих гравців. А кращим гравцем в команді «Буковина 08» признано Сергія Гекалого. Ну і відповідно кращий гравець команди «Буковина Довбуш» Артур Мельничук! Шановні пані та панове, ваші оплески фіналісту Кубку ОДЮФЛ 2023-2024 команда «Буковина 08! Ну і найгучніші оплески, вже забігаючи наперед, володарям золотого дублю сезону 23-24 команда «Буковина Довбуш»! Уявіть собі, загальна кількість команд-учасниць 109! Загальна кількість футболістів 1750! Загальна кількість зіграних матчів 1011! Це ознака того, що буковинський футбол розвивається і, дуже сподіваємося, має велике майбутнє. І саме тому сьогодні у нас, як почесні гості, присутні голова Чернівецької обласної ДЮФЛ, перший капітан національної збірної України з футболу Юрій Шелепницький. Президент футбольного клубу «Буковина», вихованець ДЮСШ «Буковина», колишній гравець футбольного клубу «Буковина» Андрій Сафроняк. Відомий буковинський футболіст, гравець, який заграв за команди «Динамо Київ», «Металіст Харків», «Дніпро Дніпропетровськ», «Вітес Арнем» з Голландії, «Дармштадт» з Німеччини, гравець національної збірної України Денис Олійник.
Само собою. Перший заступник голови Асоціації футболу Чернівецької області Сергій Задорожняк. І ветеран українсько-російської війни Олександр Ставчанський. За дорученням батьківського комітету КЗДЮСШ Буковина пам'ятним подарунком за всесторонню допомогу в організації змагань і заходів випуску вікової категорії Ю-17 нагороджується Іван Маляр. Слово для привітання надається ветерану українсько-російської війни Олександру Ставчанському.
Вітання всім! Для мене безпосередньо сьогодні велика честь бути присутнім на нагородженні на фіналі. Насправді мені дуже приємно бачити стільки талановитих футболістів, які були сьогодні на цьому стадіоні і будете радувати всіх вболівальників нашого краю. Я вдячний щиро Асоціації футболу Чернівецької області за те, що сьогоднішній Кубок області вони назвали Безборотько КАП. Так, я Володю знав як чуйною, доброю людиною, і асоціація робить для того, щоб ми завжди пам'ятали таких людей, як Володя. І даним кубком, даним цим фіналом ми пам'ятаємо, поки ми живемо, ми пам'ятаємо всіх героїв. Я хочу, щоб ви і в вашому житті ви завжди пам'ятали, якою ціною нам дається незалежність. Незалежність, яка виборюється зараз на нашій країні. Я хочу, щоб ви дуже сильно любили Україну. Я хочу, щоб ви молилися за кожного військовослужбовця, який зараз боронить нашу країну. І тільки спільними зусиллями ми маємо вірити в перемогу і йти до перемоги до кінця. Тому що за вами наше майбутнє, за вами Україна. Слава Україні!
Ну що ж, а тепер переходимо, власне, до основної церемонії нашого сьогоднішнього дня. Церемонія нагородження в категорії Ю-14. Кращий воротар в цій віковій категорії Ілля Томюк, Спарта!
Кращий захисник Артем Мельничук, ФСК Чернівці 2011. Кращий півзахисник Іван Головач, Буковина 10. Кращий нападник Денис Таріца, Буковина 10. І кращий гравець Вадим Чича, ФСК Чернівці 2011. Кубком і медалями за третє місце в чемпіонаті ОДЮФЛ нагороджується команда ДЮФК «Спарта», тренер Ленюк. Кубком і медалями за друге місце у чемпіонаті ОДЮФЛ нагороджується команда Буковина 10, тренер Андрій Гордей.
Замучилися? Ще трохи.
І, звичайно, нагороджується переможець сезону 23-24 ФСК Чернівці 2011 Валентин Рубіч, тренер.
Ну що ж, тепер переходимо до нагородження у віковій категорії Ю-15, Ю-16. Це юнаки 2008-2009 років народження. Кращий воротар Артем Діжак, Спарта! Кращий захисник Віктор Жалоба, Буковина 10.
Ого, це фотку ти маєш, Жалоба.
Кращий півзахисник Назар Котомський, Буковина 091. Кращий нападник Олександр Вологдін, Буковина 10. І кращий гравець сезону Денис Товарницький, Буковина 091. Кубком за третє місце і медалями в чемпіонаті Чернівецької ОДЮФЛ нагороджується команда ДФК «Спарта», тренер Чернишин.
Медалями.
Кубком і медалями за друге місце у чемпіонаті Чернівецької ОДЮФЛ нагороджується команда Буковина 10, тренер Андрій Гордей.
Юрій Григорович, let's go, let's go! Рух, рух!
І, звичайно, оплесками вітаємо чемпіона сезону 23-24 Чернівецької ОДЮФЛ Буковина 091, тренер Юрій Шелепницький. Ну і нарешті переходимо до нагородження останньої на сьогоднішній день категорії. Це категорія Ю-17, юнаки 2007 року народження. І кращим воротарем за підсумками сезону став Назар Баланюк, Спарта! Кращий захисник Максим Зінчук, Буковина Довбуш.
Кращий півзахисник Володимир Друцул, Буковина 08. Кращий нападник Владислав Савула, Буковина 08. Ну і нарешті кращий гравець сезону, ваші оплески, Максим Кірія, Буковина Довбуш. Бронзовий призер сезону нагороджується кубками і медалями за третє місце. Команда ДЮФК «Спарта», тренер Париський. Кубком і медалями за друге місце в чемпіонаті Чернівецької ОДЮФЛ 23-24 нагороджується команда Буковина 08, тренер Юрій Крафт.
Ну і нарешті справжні герої сезону 23-24. Володарі кубку. Чемпіони Чернівецької обласної ДЮФЛ сезону 23-24 команда «Буковина Довбуш»! Тренер Володимир Куниця! Ну і також традиційно, звичайно, ми не можемо обійтися без вітального слова голови Чернівецької обласної ДЮФЛ Юрія Шелепницького.
Шановні батьки, дорогі футболісти, діти, от і завершився сезон 23-24 років. Вже третій рік, як чемпіонат проводиться під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тому говорити про те, що важко, що тривоги, деколи і погодні умови не давали нам провести і ігри. Але якщо ми подумаємо про тих хлопців, завдяки яким ми проводимо чемпіонат, завдяки яким ми тренуємось, добиваємося якихось успіхів, тобто за наших воїнів, які захищають нас, то без них неможливо було би і провести чемпіонат, і завершити. Тому давайте оплесками подякуємо.
Слава ЗСУ, слава Україні! Вам відпочити, відпочити, набратися сил і з новими силами вступити у майбутній сезон. Всім успіху і до нових зустрічей!